Всіх вітаю, ви на каналі They Talk to Me FM, а з вами Ганна. І хочу розібрати зараз на Таро 78 дверей, яка в мене знову з'явилась. Попереднє відео якраз розпаковка і огляд цієї колоди. Подумала, що буде цікаво в такому розборі говорити, і безпосередньо темою буде народження дітей від біоматеріалів загиблих воїнів наших на фронті. Побачила вчора таку новину, що офіційно дозволили зберігати біоматеріали загиблих наших військових, військовослужбовців. 3 роки буде зберігати їх держава, і потім навіть цей термін можна буде продовжити вже за свій кошт, за власним бажанням. І ще й піти і зробити штучне запліднення, скажімо, там через 2-3 роки, да, як людини вже не стало. З одного боку, ніби непогана ініціатива, а з іншого боку, мене як магічного практика, як езотерика, дуже зацікавила саме сакральна енергетична сторона цього питання. Бо, по суті, ця дитина буде зачата від мерця. Да? Одна справа, коли дитина зачата, поки ще цей чоловік був живий, а потім він загинув, да, за час вагітності. Ну, це ще ладно, це буває, це життя, це і без війни буває, да, скажімо так. От, а тут вже, по суті, та людина мертва, і в неї мертва енергетика. Чи не формує це якихось некроприв'язок? І з якою енергетикою народжується ця дитина? Чи є якийсь зв'язок з душею цього загиблого воїна? Оці питання ми задамо. Але, по-перше, мені хочеться висловити свої щирі, найщиріші співчуття тим, хто втратив близьких, друзів, рідних, коханих. Від серця вам співчуваю і бажаю сил перенести цю утрату. Раптом хтось з таких людей подивиться. І давайте дивитись, наскільки це гарна ідея. Ні, ну з іншого боку, для когось це буде спасіння. Ну, наприклад, хлопець загинув і не встиг дітей народити, да? А так можна навіть, не знаю, сурогатну матір найняти і народити онука від цієї людини. Не будемо зараз обговорювати сурогатне материнство, різне ставлення до нього, але от, да, як приклад. Або не встигли з чоловіком зачати дитину, він загинув, і можна ще народити від нього дитину. Ну, можливо, для багатьох людей сенс в цьому є, я не сперечаюсь. Але от як воно енергетично? Ну, і з цього питання і почнемо. З якою енергетикою будуть народжуватись ці діти? Ну і також, да, це ж збереження генофонду. І якісь пари, де чоловік не може мати дітей, жінка може, можуть піти на штучне запліднення. І може це не так образливо, да, продовжити рід якогось воїна. Ну, да, ну не будемо зараз про морально-етичну сторону питання, мене цікавить енергетична. З якою енергетикою народиться така дитина? Якщо донор, да, скажімо так, вже мертвий.
Якою буде енергетика цієї дитини? Трійка пентаклів. Ну, з елементом штучності якоїсь, да? <laughs> Цікава відповідь, я такої не очікувала. От тому завжди кажу, важливо бути відкритим до інформації, не мати очікувань, да? От це останнє, про що я могла б подумати. Мені не читається, чесно, тут якоїсь важкої енергетики, якоїсь супер-пупер некротики. Ні. А більше як штучна. Не зовсім природна енергетика, трохи штучна. Ну, як от якщо, наприклад, клонувати. А от зараз запитаємо, а в клонованої людини яка буде енергетика? А, ну гірше. Клоновані – це гірше. По дев'ятці мечів, як заблокована якась. І з обмеженими можливостями. Мені навіть пішло зараз енергетичний інвалід. Ну, це якщо клонувати. А тут вона з елементом штучності буде. І добре, в чому особливість такої штучності в енергетиці, в чому це проявляється от в житті, в життєдіяльності людини з такою от енергетикою? Ага, тобто вона як типу копія, от щось таке виходить. Да? Тому що тут по вісімці пентаклів, дивіться, підглядає ця чи то майстриня недосвідчена і в досвідченого тату-майстра підглядає, як він це робить, щоб в нього щось перейняти. Тобто, знаєте, такі люди трохи, які не власних реакцій видають. Я думаю, слухайте, тут буде багато дітей, от, типу, з аутичними розладами, раз, от з такими особливостями. Ті, які от власних реакцій не можуть видати чомусь, але зчитують з інших людей, як вони реагують в тій чи іншій ситуації, і просто переймають, вчаться. Тобто їм треба вчитись бути середньостатистичними людьми. Якщо звичайна людина вже народжується середньостатистичною людиною, то тут вони як трохи з іншої планети. Якісь базові рефлекси енергетичні більш. Боже, енергетичні рефлекси. Мене ж ніхто не зрозуміє, <laughs> що я хочу сказати. Коротше, якісь речі їм треба вчитись. Слухайте, ну трохи як біороботи такі. І як вони існуватимуть в суспільстві? Ну, вони будуть ламати суспільство, ламати систему. Ого. А руйнувати звичні устої. Оці. Що може загальною масою людей сприйматись і як катастрофа, от якось катастрофічно. Але, може, це і не так погано, а чи буде це погано, чи добре, отак глобально для нашого суспільства? Як це його змінить? Ну, як ніби піде ціла епоха звичної нам реальності, якось так. Тобто звичайні люди, умовно природним шляхом народжені, вони якось програють їм.
Але ж я ж, дивіться, я ж не кажу, що це все саме так і буде. Ми тут розглядаємо гіпотетично. Якщо таку людину, дитину, людину народять, не знаю, одну на 5 тисяч, ну критично це не вплине на суспільство. Ми тут гіпотетично дивимося. А наскільки це швидкий буде процес, якщо все ж таки в цю башту ми вийдемо? Швидкий, миттєвий, прям переламний раз, і реальність змінилась. А наскільки це ймовірно, що от прям багато народиться, достатньо багато таких дітей, що вони реально зламають тут звичний світ? Ну, ні, поки що, може, ще не сформовано це майбутнє, а поки що показують, що вони програють в порівнянні з кількістю природних зачать, якось так. А може, знаєте, тут ще як програтись, що велика ймовірність того, що це почне, люди почнуть це робити масово, а потім скумекають швиденько, що щось не те, і на корню цю ініціативу зарублять, да? Отак от якось. Не дадуть якісь, не знаю, якісь сили всередині країни не дадуть цьому поширитись масово, прям насильницьким шляхом. Ну, от якось так зупинять, да, ці процеси. Цікаво. Добре, я хотіла ще запитати, повернемось спочатку, чи залишається якийсь зв'язок, прив'язка з душею цього загиблого військового воїна, да, батька? Чи залишається, і якщо так, то який? Ну, по-перше, так, по юстиції думаю, що тут, знаєте, як показують ланцюг закономірностей, от цей причинно-наслідковий якийсь зв'язок, тут як механізм скоріш показують. Тут може ця дитина кармічні якісь речі переймати, щось як відпрацьовувати за нього. Є зв'язок, але він не стільки енергетичний, скільки от на рівні душі кармічний. Чи що, і як це впливає на життя цієї дитини? Сутність. Ну, як якась сутність стоїть за тобою. Як от прикріплена сутність, але не таким чином, коли чорномагічно, да, прикріпляють біса якогось, да, до людини, прости господи. А от реально ця душа, як якась сутність в полі цієї людини стоїть. Якось так. Ну, зв'язок сильний, старший аркан вийшов. Прям на більшому рівні, аніж я тут питала, думала. Якось так. А на житті цієї жінки, що народила, як це позначиться? Позначиться таке.
А от на ній якраз позитивно вона якби ніби частинку втраченого собі повертає буквально. І собі як замилює очі позитивом, який дає дитина. Бо діти – це завжди щастя, бо це, да, нове життя, і сам процес виховання цієї дитини. Якби жінкам цим воно буде на благо. Ну, якось так. Добре, чи побачимо ми ці процеси, от прям, бо тут показали якось, якщо таке трапиться, то швидко, прям в момент, і самі не помітимо, да? Я тут, правда, чомусь цього не класичного туза прочитала як класичного, але нехай, отак мені пішла інформація. Так, коротше, виграші тут найбільше ті жінки, що народять від чоловіків і від яких не встигли народити. А чи побачимо ми ці процеси от в найближчий час, осяжний, да? Ну, скажімо, впродовж року? Чи побачимо, чи будуть вони відбуватись? Ну так, знову ж таки, швидко, правильно тут туза считала, і тут ще й колісниця. Цікаво. І я думаю, що по колісниці воно може доволі відкрито бути. От знов показують, як якийсь нездоровий соблазн для суспільства. Спокусу. Да? Як ніби багато хто може буде спокушатись на це. Добре, а давайте запитаємо, чи ця ініціатива, от прям не можу це питання не задати, чи була ця ініціатива спланованою, щоб от якось внести розкол в суспільство, да, у звичний порядок речей? Чи, можливо, ну, тобто, це випадковість, ну, це не думаючи, ми так і можемо вийти на цей шлях, бо тут, ну, такі карти змушують задуматись. Чи це з чиєїсь подачі прям сплановано, хтось вкинув таку ідею і так далі десь. Не знаю, може є якась таємна влада там. Ну, я не сильно прихильниця теорій змови всяких, але тим не менш. Може, хтось спеціально таку ідейку вкинув, чи от воно так просто склалося саме по собі. Ну, я не думаю, що спеціально, але, ну, по-перше, тут є якийсь сильний зв'язок з колективним несвідомим і шляхами розвитку нас як людства. Це, як знаєте, показують один з варіантів шляхів, якими ми можемо піти. Зараз поясню, що тут говорять карти, як я їх розумію. Хто читав Бернарда Вербера, є такий французький письменник-фантаст, дуже його люблю, я в нього практично все перечитала. І от у нього є добірка оповідань, в кожному з яких він описує альтернативи майбутнього, да? Що люди можуть залишитись без електрики, повернутись до природи. Там є оповідання, що люди можуть прийти до такого устрою, до такого, що на планеті, там в якомусь оповіданні на планеті залишилися тільки жінки, чоловіки вимерли поступово і так далі, і так далі. От різні фантастичні варіанти майбутнього, да, до якого ми можемо прийти. І тут ні, тут настільки Хтось прям з чиєїсь подачі це почало відбуватись. Тут ні. Тут просто через ті чи інші рішення і рухи ми можемо прийти в різне майбутнє. Да? І іноді це, не іноді, а частіше за все, це спрацьовує по ефекту метелика. Десь метелик крилами махнув і пішла ланцюгова реакція, яка не планувалася від початку. Отут от більше отак. Це як один з варіантів альтернативного майбутнього. Бо з людством може багато чого статись. Може початись виверження вулканів, вимре більша частина людства, зміниться рельєф землі, і майбутнє буде геть іншим. Да? Відрізнятись від нашого сучасного життя. Може, там, я не знаю, інопланетяни можуть прилетіти на землю, змінити нас <laughs> чи вижити звідси. Ну і так далі, і так далі. Ну там купа шляхів альтернативного розвитку. І оце як один з цих шляхів, який змінить людство, переформатує людей взагалі. Отак все глобально. І, ну, те, що людство буде змінюватись, щось буде радикально змінюватись там найближче століття, да? Це вже вирішений факт. Але питання ще в тому, як саме. Чи то буде світова ядерна війна, чи то буде якийсь вірус, через який люди мутують, і так далі, і так далі. Ну тут безліч. І це як тільки один з таких варіантів. Далеко не факт, що він запуститься. Ну, отак. Але якийсь запуститься. Зміни невідворотні, бо далі не можна так, як було. Карти тут говорять. Отак, на тому все. Обов'язково поставте мені вподобайку, якщо додивились до цього моменту. Напишіть коментар, якщо вам є що сказати, буду вдячна. Пишіть свої теми для розборів, теж буду вдячна. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила.